В спонтанній бесіді десь на початку зими ми з Іванкою, обговорюючи плани літературного театру, взагалі, що б можна було робити, якось вийшли на тему кримських татар. Запропонувала Іванка. Вона пригадала про своїх друзів, знайомих і поцікавилась, чи це взагалі можливо. Мене, як керівника літературного театру, як режисера, відразу зацікавила ця ідея. І відтоді ми почали працювати над проєктом. Тобто Іван у нас створює текстову основу, тобто пише п'єсу, вже написала. Ось, а я здійснюю постановку.
Курултай – це кримсько-татарське віче. Якщо перекладати от буквально, що означає цей заголовок, то це вітер, який проноситься в один момент над поселенням татар, яке єдина громада, тобто живий населений пункт, і потім цей вітер проноситься вже, по суті, над пусткою, тому що у центрі вистави опиняється поселення Шейхелі. Це поселення, яке, можна сказати, зникло у часі. Одне з найстаріших поселень кримських татар, яке згодом навіть інтернет-енциклопедія Вікіпедія видає як Дніпровка. І каже, що єдине, чим може похвалитися цей населений пункт, це колгосп імені Леніна, і тут живуть корінні росіяни. Про те, що це поселення корінних ногайців, і що там дуже древня культура і багатющі традиції були, і найголовніше, куди ті татари ділися, ніхто не згадує. Мала щастя спілкуватися з дуже мудрим татарином, який мені розповів історію своєї родини і як депортація відобразилася на історії роду його дідуся. І він мені, власне, тоді і пояснив, що, по суті, життя – це вітер. В ньому може дуже раптово все помінятися абсолютно, і не потрібно чіплятися за щось вічне, потрібно знати, що ти йдеш, як пливеш по вітрі. І головне у цьому всьому жити і зберігати свою національну самосвідомість. Власне, кримські татари – це дуже добрий приклад того, наскільки вони вірять у своє, і вони точно знають, звідки вони родом. Якщо сказати чесно, то я набагато давніше зацікавилася культурою кримських татар. Спочатку це почалося на п'ятому курсі філологічного факультету. Нам професор Богдан Мельничук читав літературу народів України курс. І там ми вивчали, власне, класиків кримсько-татарської літератури. Уже тоді мене дуже сильно вразив твір Ервіна Умерова «Саберли», «Самотній» він перекладається українською, про собаку, яка пам'ятала депортацію. І я тоді почала читати їхні твори, і дуже мене так зацікавила ця тематика. І я дуже полюбила татар саме за їхню самобутність. Згодом я побачила, що вони, особливо татари-горяни, вони дуже схожі на гуцулів. І одягом, і звичаями, і навіть десь ментально, можна сказати. Ще згодом я подружилася з татаркою, Я не буду називати її імені, тільки, скажімо так, з політичних міркувань, щоб у неї не виникло якихось проблем. Єдине, що я їй хочу сказати, це величезне дякую. Ця дівчина, те, що вона зробила для цієї вистави, це абсолютно неоціненно, тому що вона мене і кримсько-татарській мові вчила. І мої друзі татари, вони, власне, мені відкрили цей світ їхньої культури, їхнього світу. І я зрозуміла, що це насправді унікальне населення, унікальна нація, і їх мають побачити.
Робота відбувається дуже спонтанно, тобто знов-таки ми в тандемі з автором, я як режисер і як автор, вона ще актриса, виконавиця однієї з головних ролей. Ми по ходу роботи остаточно з'ясовуємо, про що. І на даний момент це головна думка така, що якби зараз це поселення не називалось, але Шейх-Елі є. Воно є в тих людях, які пам'ятають, в тих людях, які там живуть зараз і є. І Шейх-Елі – це метафора, узагальнене таке поселення. От зараз для мене, як для режисера, тому що крім Шейх-Елі є ще 150 чи навіть 200 таких самих селищ, яких просто стерли, намагалися стерти з лиця землі. Назви не лишилися, але лишилися люди. Тобто вистава на даний момент про те, що Шейх-Елі є. Є кримські татари з самобутньою культурою, які дуже схожі на нас, на гуцулів, які мають спільну біду з нами. Отже, вистава про це. Тема толерантності. Що таке платформа толерантності? Це майданчик, це простір, де на тему толерантності можуть висловлюватися будь-які художники, тобто не обов'язково театрали, а і фотохудожники, і живописці, аніматори, всі, хто може провести будь-який майстер-клас, всі можуть долучитися, щоб перевернути уяву суспільства про толерантність взагалі на даний час, щоб гостріше звернути увагу на толерантність, чи є вона зараз в тій мірі, в якій потрібна. Це толерантність і якихось міжетнічних відносин, толерантність по відношенню до людей з особливими потребами, будь-що, що стосується толерантності, будь-хто може долучитися до цієї теми, до цього майданчику, досить масштабного. Варто ще додати, що у Чернівцях цю тему підняли режисер та актори Незалежної театральної лабораторії. Тобто стартувала вона 19 квітня першою виставою, і оце друга вже вистава буде, яка буде проходити в рамках платформи толерантності «Вітер над курултаєм».
Власне, толерантність – це дуже загальне і одночасно дуже містке поняття, і наш спектакль, він одночасно в двох моментах прямо стосується проблеми толерантності. Перше – це взаєморозуміння, коли дуже специфічний етнос проживає на одній території з іншими. Тобто, наприклад, гуцули з бойками, вони будуть відрізнятися, гуцули з лемками. І так само себе будуть почувати і кримські татари, які відрізнятимуть цю культуру від українців, від росіян, від кого завгодно по сусідству, тому що вони інакші, вони різні, і саме за це їх потрібно поважати, за те, що вони мають своє національне обличчя. А з іншого боку, в філософській площині толерантність передбачає, що не буває чужої біди і не буває чужого конфлікту, якщо можна так сказати. Тобто, якщо цілий народ опиняється в кризовій ситуації, і це суспільство, воно опиняється поза межами нормального існування, то за законами толерантності його не можна залишати наодинці з цим конфліктом. Толерантність передбачає руку довіри, тобто це спілкування, це діалог, це розуміння. І, власне, «Вітер над курултаєм» – це діалог і в часі, і у просторі, і між культурами. Власне, це вистава про те, що ми різні, але ми єдині.
Отже, літературний театр. Для мене особисто це цікава тема, тому що так називають, часто називають драмгуртки у школі. Літературний театр. Чому? Тому що там читають літературні твори або вивчають літературу і виходять на сцену та й промовляють ці слова. Колись не так давно, не так недавно я помітив одну особливість, от займаючись професією театральною, тобто будучи актором і режисером, я помітив, що актори, які грають, які пишуть, дуже багато акторів пише, щось собі хтось більше, хтось менше, вони краще беруть віршовані тексти того самого Шекспіра або Лесі Українки, тобто вони його роблять на сцені органічним. Я придивився до цієї ситуації, подивився по собі. Так, дійсно, це цікаво, коли людина пише і тут само засвоює і втілює на сцені тексти великих письменників, віршовані. Це не просто органічно зі сцени подати добре віршований текст. Згадаємо тут хороших майстрів, таких як Гафт або Ахеджакова, або Ада Роговцева, які є акторами і які пишуть. І тому, знов-таки, придивляючись до цього явища, я подумав, а чому б не навпаки? Ну, напевно, що кожен літератор, кожен поет або письменник може бути і хорошим актором. І виникла ідея, тобто створення саме літературного театру, де грають професійні письменники. Це дуже цікаво. На даний момент от в нашій трупі більшість молодих людей, учасників талановиті, пишуть собі вірші. І навіть є конкретно письменниця, яка є актриса літературного театру. Тобто, отак колись придивився я до цієї ситуації, зрозумів, що людина, яка пише вірші або прозу, яка пише, може бути і хорошим актором. Тобто є той стержень, є та особистість, а це головне. Актор – це особистість. Отже, літературний театр – це театр, де грають люди, які пишуть. Конкретно з переселенців, людей кримськотатарської національності в трупі немає. Немає. Вони дуже нам допомагають через Іванну, тобто прямий стосунок.
Вони мають прямий стосунок, можна сказати, що вони грають тільки не на сцені. Тобто, по-перше, робота з текстами, коли навіть історичні моменти, обидвоє цих моїх друзів, вони мені навіть на достовірність перевіряли сюжет. Я їм спочатку показала у вигляді прозового матеріалу художній твір, і в дуже багатьох моментах мені вони пояснили, так бути могло, а так нелогічно. Тобто у нас так не прийнято, у нас би так себе не повели. І я розумію, що якби не ці двоє людей, то я би взагалі не впоралася з цим матеріалом, тому що ця культура для мене та, яку потрібно відкривати. З іншого боку, вже говорилося, робота над вимовою, робота над костюмами. І мене особливо здивувало те, що вони, ці друзі мої, вони обізнані в своїй етніці, в своїй культурі, в своїй історії, і вони не є фаховими істориками чи етнографами. Хлопець займається комп'ютерним програмуванням, а дівчина – філолог. Тобто я зрозуміла, що це просто питання рідності, навіть не ерудиції. Тут на першому місці, що це їхнє, і тому вони це знають. І, власне, мене це і найбільше захопило. Чим більше я з ними спілкуюся, тим більше я розумію, що у них весь народ – це особистість. І ними тільки захоплюватися можна тим, як вони відчувають своє серцем і як вони реагують на те, що їх підтримують. Не так давно у рамках проекту «Твоя країна» до Чернівців приїхала група молодих людей. Серед них був кримський татарин. І він зараз навчається, як вони називають, на материку, він навчається у Львові, відкриває для себе і Буковину, і Львівщину, і дуже здивований тим, що, по суті, є люди, які не хочуть знати свого. І навпаки, він дуже захоплюється тими українцями, які патріоти, які свідомі. І йому так само дуже подобається все українське, і він дуже добре знає все українське.
Коли я його запиталася, що його головну мрію в інтерв'ю, то я очікувала, ну, якісь меркантильні, можливо, інтереси чи амбітні. Він мені сказав, що я хочу повернутися додому і щоб там було все своє. Я зрозуміла, що у них поняття мрії набагато справжніше, ніж я собі могла уявляти, коли ставила це запитання. Вистава починається з 40-ми роками, коли була депортація. І в Криму кримські татари вже не носили глибоко національний стрій, скажімо, як в 19 столітті, 20-му. Так і в Україні вже на цей час сучасний стрій комбінувався з національним, тобто там вже був такий десь перехідний, десь адаптований. І тому ми поважали, що немає сенсу відтворювати, скажімо, костюм початку 19 століття, бо так, це буде відображати душу кримського татарина, але це не буде відображати ніяк епохи. Коли їх депортували, то вони багато в чому були схожі на українців. Хоча, звісно, була принципова різниця. І тепер я вже навіть можу сказати, що коли десь бачу на картині, чи в сюжеті, чи ще десь кримську татарку, чи кримського татарина, які сучасні абсолютно, які одягнені за законами, скажімо, своєї нації, то мені десь, ну, так тепліє на душі, ніби я побачила когось так у гуцульському строї. Тому що насправді, коли чимось уже дуже цікавишся і воно стає близьке, то ти починаєш його любити. Звісно, у мене одна рідна культура – це українська, я вихована на карпатській традиції, але є такі етноси, такі нації, такі народності, які мене цікавлять своїм внутрішнім світом, і мені їхня культура близька. Це не означає, що я після написання «Вітру над курултаєм» стану кримською татаркою чи заговорю повністю кримсько-татарською, але я справді дуже наблизилася до цієї культури і дуже сподіваюся, що ця тема буде якось надалі у мене розвиватися. Я би дуже хотіла, щоб уже у відеозаписі, у вигляді окремого сюжету, щоб татари подивилися в мережі інтернет, і цікаво було би знати їхню думку про те, якими ми їх бачимо. Наскільки знаю, їхнім дуже таким культовим фільмом є фільм «Хайтарма». І коли їх спитатися про їхнє кіно, то вони дуже тепло і дуже щиро відкликаються і кажуть, що рідко який носій іншої культури бачить справжнього татарина. Мені цікаво, чи ми хоча б на дещицю змогли побачити справжнього татарина.
29 травня о 19 годині в міському будинку естетики і дозвілля розпочнеться вистава «Вітер над курултаєм». Ми запрошуємо усіх чернівчан.